Також цікаво виступає практично завжди наступна команда. Команда, яка стала чемпіоном студентської ліги КВН, тепер перейшла на крок вище і штурмує підмостки Галицької ліги. Хай пре Львів!
So messed up. I want you here.
А наш виступ відразу хочеться розпочати з реклами нашого спонсора. Отож, наш спонсор – сірчана кислота Мачо. Сірчана кислота Мачо розтопить серце любої дівчини.
Васю, що ти робиш? Хто починає виступ з реклами?
Ну а що тут такого?
Давай хоча б привітай.
Добрий вечір.
Хлопці, чому ви такі сумні? Як ваш настрій?
Все добре.
Тоді починаємо. Всі ви пам'ятаєте нещодавні снігопади. Отож уявіть собі, як працівники ЖЕКу чистили сніг.
Кохана, я дома!
Сніг почистив?
Почистив!
Заходь!
Everybody lose it. We are gonna smash this room. Everybody lose it.
Випадок на пилорамі. Хлопці, як настрій?
Все добре. Всі ви знаєте відому телеведучу Тіну Канделакі та її ток-шоу «Найрозумніший». Отож, вечір в сім'ї Тіни.
Кохана, сьогодні такий прекрасний вечір. А давай займемося коханням.
В тебе є одна хвилина, і вона починається прямо зараз.
Everybody lose it. We are gonna smash this room. Everybody lose it.
Уявіть собі, вечір, молода сім'я, спальня.
Кохана, ну не розстроюйся.
Ну що не розстроюйся?
Ну на другий раз вийде.
Да що вийде?
Ну то не ти винуватий.
Ясно, що то не я винуватий.
А, ну то есть то я винувата.
Так, то ти винувата.
А що це я винувата?
Бо це ти русалка, ти русалка довбана.
Ну і що, русалка так русалка?
Всі ви знаєте славнозвісні історії про Таїланд. Отож, батько чекає свого сина після Таїланду.
У, скоро син вернеться. П'ять років сина не бачив. Блін, лиш би син вернувся. Ну? Ні, ну я тато, всяке може бути, я прийму його такого, як він є. О!
Тато, привіт!
Синок! А то я вже грішним ділом подумав.
Да, батя, я. Тато, знайомся, це моя дівчина.
Привіт. Привіт, як тебе звати?
Петро! Масаж зробити?
А це Натаха. І Натаха хоче заспівати вам пісню. Але справа в тому, що Натаха дуже негарно співає. Тому ми вирішили вам цього не показувати.
Пий мене, їж мене, канібал!
Everybody lose it. We are gonna smash this room. Everybody lose it. But not until the boys last room.
А зараз жах на Сихові.
Коханий, ми що, спускаємося в підвал?
Ні, це підлога терка!
А зараз прем'єра фільму «Хатіко» у сільському клубі.
Хатіко! Хатіко! Хатіко, мене не пустять!
А зараз ні з того, ні з сього випадок в сорок другій маршрутці.
Е, вибачте, я до лікарні доїду.
Не знаю. Спробуй.
А зараз уявіть собі, батько і син в парку атракціонів.
Хочу! Хочу! Хочу!
Я ж тобі казав, не одружуйся.
Everybody lose it. We are gonna smash this room.
Наша команда дуже любить конкурс біатлон. Але так як його сьогодні не буде, то ми проведемо його самі. Отож, запрошуємо всі команди на сцену.
Чуєш, Макс, походу їх цей конкурс не пре.
А нас пре.
Хай пре.
Хай пре!
Команда КВН «Хай пре», Національний університет, Львівська політехніка. Дякуємо.
Дякую.
I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing.